Як і все інше, ідея, власне, цього UMA UK, це Ukrainian Medical Association of the United Kingdom, тобто Українська медична асоціація Сполученого Королівства, вона виникає за кавою або навіть за шклянкою вина. Так, от ми сиділи знову ж таки з моїм товаришем Романом і думали про те, що на той час у нас було, може, так, не знаю, з 20 або 30 лікарів в Британії. Це був якийсь там, може, 2009 рік, 2008 рік. Десь так. І була така родина Цяприн. Богдан Цяприна був, власне, з тої другої хвилі еміграції. Його діти вже тут народилися. Він народився сам в Америці. Він мав своїх дітей, які теж були лікарями в основному, мав багато дітей. <clears throat> І він сам був лікар-офтальмолог, і він знав кількох ще інших лікарів. І фактично була невеличка така от горстка тих лікарів. От, і ми якось так сиділи, і в нас ще був такий дуже добрий наш товариш Андрій Гундер. Ви, напевно, про нього чули або знаєте. Він тут народився в Британії, зараз працює в Києві в American Chamber of Commerce. І він на той час був директором Українського інституту, який є на Голланд Парку. Ось, і він такий дуже був проактивний чоловік, тут намагався завжди якось з'єднати людей. Там. На той момент ми з ним так посиділи і каже: Андрій, ну, <clears throat> якщо ти нам даш приміщення, то ми зберемо лікарів собі разом. От, і, відповідно, він погодився. Там ситуація трошки складна, тому що він, хоч і директор був інституту, але насправді це приміщення належить іншим людям, товаристві Святої Софії, так званої. Там були трошки складніші перемовини про це. От, і ми там зібрали, напевно, на нашу першу конференцію, може, було з 30 лікарів, я думаю, десь так, з цілої Британії.